Всім привіт! Так, розказувала тільки в відео про те, що дуже боюсь виходити на люди, бо я інтроверт. І що для мене кожен день виходити і проходити п'ять тисяч кілометрів це буде напряг не через те, що треба ходити, а через те, що треба виходити на вулицю. І дякую моєму чоловікові, він мені зробив дуже кльовий подарунок, щоб я ходила і не виходила з дому. Вгадайте на раз, два, три. Бігова доріжка! Зараз я вам її покажу. Я вже її опробовую три дні. І я кайфую. Я ніби на вулиці, бо я відкриваю вікно і дивлюсь за вікно. Або я відкриваю вікно, дихаю свіжим повітрям, можу попивати водичку і дивитись серіальчик, або холостяк, або свої курси. Я зараз проходжу курс, до речі, статеве виховання дітей від нуля до вісімнадцяти років. Дуже прикольний курс. Покажу вам зараз свою доріжку, яку я опробовую, вона мені супер-пупер дуже подобається. І не тільки, до речі, мені, а ще моїй дитині, і навіть коту, який теж активно бігає. Здираю з вами першу плівочку. У, я цього чекала три дні. Так, не здирала. Андрій каже, коли ж ти її здреш? Я кажу, чекай, я хочу зняти відео. От, десь воно там вниз іде. Ой, ось така доріжка. У мене тут трохи ремонтні умови, але я постараюсь вам зазняти. Отже, тут у нас є кишенька. Ось така кишенька. Тут зазвичай лежить ось цей пульт. Спочатку, ізначально, коли я Андрію казала, це ще було місяці два-три тому, я казала, хочу ходити, купи мені доріжку, яка складається маленька. Ну, мій чоловік дуже мене любить. І дуже любить нашу дитину, яка теж любить бігати. І само собою, що він подумав про те, що Максим буде бігати, і що дитині треба за щось триматися, і купив з такою ручкою. Така доріжка, та вона складається посередині. А, якась там в неї максимальна швидкість дванадцять. <laughs> Це все, що я про неї знаю. Є ось ця штучка, яка вимикається. Ну, давайте включимо. Ну, до речі, цією штучкою користується Максим. Так, отут ззаду вона вмикається. Поки немає її де ставити, тому що ремонт. <laughs> І воно все на купу, ну як є. І ти отак встаєш, відкриваєш. Я не беру пульт в руки, я просто нажимаю старт і йду. Так. І от я. Я ходжу на швидкості шість.
Оце швидкість шість. Нижче швидкість, о, вище швидкість — це вже біг. сім — це вже біг. Ось. Воно показує, давайте так, калорії, кілометраж, здається, степ. Що це означає, я ще досі не знаю. Степ зазвичай найбільший. Час. По часу п'ять тисяч кроків – це година. На швидкості п'ять і п'ять шість. Ну, інколи я знижаю до чотири і п'ять, це коли тільки починаю. Ось, і все так само працює назад. Ви можете зупинити. Воно зупиняється повільно. А можете оце видернути. Давайте я вам покажу. Раз, два, три. Розганяємося. До прикладу, Максим. Йде, йде, йде. Оп. І воно, бачите, різко тормозить. Це дуже прикольно. Щоб не вбитися, звісно. Я завжди боялася, що в біговій доріжці там волосся застрягне. Це був мій страх. В общем, такий подарунок від чоловіка. Офігенний. Прям любов. У мене тепер є бігова доріжка. На-на-на-на-на. На-на-на-на. <laughs> Поїхали далі. Я добавив шість. шість це ого-го, як швидко.
Це як Сонік.
Як Сонік.
Ой.
Нічого страшного.
Десять.
Максимум дванадцять. чотири, п'ять, п'ять, шість, сім, вісім.
Як без кофти.
І кіт схудне. Може, трошки.
О. О. Ага, йому надпис подобається.
Прийшли на масаж. Такий гарний кабінет. Це буде догляд. Масажі. Безсульфатні шампуні.
Їхали. Нічого не знімала. Очі були ще закриті. То якась з камінчиками маска, то потім щось таке, таке смачно пахло. <laughs> Тобі ок.
Угу.
Андрію більше голову масажували, ніж мені, бо в мене ще довге волосся, мені маску робили. Кльово. Я люблю червону помаду. Я ото ходжу і думаю, що жінкам заважає ходити по дому в гарних платтячках? Дуже гарне платтячко. Таке жіночне. Я його в Данії купила. Так, рівно, здається, сорок одна хвилина. Я проходжу п'ять тисяч кроків. До речі, я не знала, що значить step. Андрій мені пояснив, каже, step – це крок. От, п'ять тисяч кроків. Time сорок хвилин, сорок чотири секунди. Ну, сорок хвилин тридцять секунд, рівно п'ять тисяч кроків. Мені було цікаво, за скільки я проходжу. Я Андрію кажу, розказую підписникам, що от все знаю, розумію, що значить step. Бо я весь час тримаю телефон в руках, щоб знати, скільки кроків я пройшла, бо він мені в програмі показав і каже, Іра, step – це кроки. От, будь ласка. І я зменшую тепер. І хвилину потрошки так зменшую, щоб не різко пульс впав. Ух! Сьогодні рівно тиждень аскези. Юху-юху. Тиждень, тиждень. Тиждень без солодкого, тиждень з водою. Ну, з дитиною там покрики не було сильно проблем, тому що це дуже рідко, тільки коли пружинка стискається. Закінчую вже. Ножки горять. А от присідати п'ятдесят раз, зараз мені поки важко, зараз я можу присісти тридцять шість. І то шостий, тридцять шостий раз прям важко. І я тоді потім ще п'ятнадцять роблю ввечері. тридцять п'ять зранку і п'ятнадцять ввечері. Зараз не можу. Намагалась я, не можу. Я тоді неефективно присідаю зовсім. Так, у мене тепер несумісність телефону з доріжкою. Телефон показує, що я пройшла тільки чотири вісімсот, а доріжка показує п'ять двісті. Хм. Ну що ж, буду орієнтуватися на доріжку.
Виникла проблема або збивати оцю всю зону, або повністю розбирати підлогу в кімнаті. Настільки крива підлога. Ой, просто не питайте.
А, ми думаємо оцю. Ну, ну, ну.
Супер важкі двері.
Шнурка, що шнурок?
Такі, що не взламають точно, надіюсь.
Я мушу палети, зараз попадуть, поб'ють мені мебель. А ну ще чуть.
Давайте я одну тримаю.
Ні.
Ні, ні.
Ну, який у мене тато сильний.
Оп, є.
Все, я тримаю палет.
Так. Чекайте, я тут все мушу хлопцю поставити.
Сказали, сто двадцять п'ять кілограм важить.
Так. Прошу пана.
Як ми робимо?
Капець.
Слухайте, що, що вам говорять хлопці, бо вони знають.
Шнурок тут, шнурок там.
Один шнурок і один тут шнурок.
Так, ми, ми не професії, Андрій, подаш мені туди.
Та, та, подам, подам.
Ми не професіонали.
Тримайте.
Я тримаю нагло.
Ремновага. Ремновага.
Хлопці, дивіться, як вони роблять.
Чи то вони?
То ви легенькі. В ліфт можемо навіть не пробувати.
Можемо так і нести?
Заодно під шумок вирішили декоративною штукатуркою покрити одну стіну в кухні, тому що там така бокова сторона, де стоїть стіл, ми там постійно якісь пакети вішаємо на гачок, і воно постійно пачкається. І, чесно, я вже втомилась її щоразу перефарбовувати в білий колір. Ми заздалегідь купили туди таку сіреньку декоративну штукатурку, я вибирала посвітліше, перекрили і добре зробили. Дуже гарно, затишно виглядає. Якщо комусь цікаво номер шпаклівки, я вкажу її внизу в описі під відео. Дякую всім за перегляд. На цьому пока-пока, до наступного відео.